Дорогі наші супергерої міста, від імені професійної спільноти вчителів трудового навчання у цей особливий день, коли вся країна вшановує вашу невтомну працю, хочемо привітати вас з професійним святом Днем працівника освіти. Ви справжні детективи світу освіти, які з неабиякою майстерністю розплутують загадкові нитки знань, відкриваючи учням нові горизонти. Завдяки вашій інтуїції, досвіду та натхненню кожна дитина відкриває для себе світ, повний відкриттів і перемог. Ви супергерої, які щодня здійснюють великі подвиги. Замість масок і плащів ви озброєні підручниками, планшетами та неосяжним терпінням. Ви здатні перетворити навіть найскладніші теми на цікаві пригоди, а кожен день у школі – на важливий етап у житті кожної дитини. Ви вмієте знаходити підхід до кожного учня, навіть якщо він ховається за підручником, як справжній шпигун. На нашому педагогічному Олімпі панують справжні освітні титани. Кожен з вас – це вершина педагогічного мистецтва, а разом ми створюємо унікальну команду, яка здатна дати учням найцінніші знання та навички. І навіть коли ви відчуваєте себе як на олімпіаді з бігу на витривалість, ви завжди приходите до фінішу з усмішкою. У нашій роботі трапляються не лише серйозні моменти, але й багато кумедних ситуацій. Від несподіваних відповідей учнів до веселих випадків на уроках, ці моменти роблять нашу роботу ще більш цікавою та незабутньою. Хто б міг подумати, що магія вчителя може змусити учнів вірити, що домашнє завдання – це чарівний ключ до успіху. Кожен з вас має свої унікальні суперсили. Хтось вміє перетворювати складні теми на захоплюючі історії, хтось знаходити підхід до найважчих учнів, а хтось створювати атмосферу довіри та підтримки в класі. Разом ми непереможна команда, яка здатна на все. Нехай ваша суперсила ніколи не згасає, а наші учні завжди будуть вдячні за знання. Ми безмежно вдячні вам за вашу працю і бажаємо натхнення, здоров'я та успіхів у подальших розслідуваннях. Хай ваш педагогічний детектив завжди завершується перемогою.